Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Kicx, модель DC-402MR. Динаміки розміром 10 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, розмірна сітка, по якій вирізається місце під динаміки, якщо потрібно, і фірмова наліпка. Два динаміки в комплекті. Ось так окремо вони запаковані. Номінальна потужність динаміків 30 Вт, максимальна потужність 60 Вт. В комплекті дроти підключення йдуть і є монтажний комплект. Динаміки постачаються захисними металевими решітками. Монтажна глибина динаміків всього 5 см. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо підвіс з піногуми. Динаміки, як ми бачимо, на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 91 дБ, опір мають 4 Ома. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.